23 серпня 1943 року офіційна дата вигнання нацистів із Харкова. Насправді битва за місто в цей день не завершилася. Вона тривала майже 2 тижні. Перші зіткнення в передмісті розпочалися 17 серпня. 21-го війська Степового фронту зайняли вигідні висоти в районі сучасної Солоніцівки. 22 серпня німецьке командування повністю відвело свої війська із центральної частини Харкова, розуміючи, що Червона армія перерізає шляхи постачання. Загарбники залишилися на Новій Баварії та Основі, а також зайняли панівні висоти по лінії Люботин, Коротич, Райоленівка, Пісочин. Увечері того ж дня командувач Степового фронту Іван Конєв віддав наказ на нічний штурм Харкова. І вже о 4:30 ранку радянські військові були на центральній площі міста. Низкою районів Харкова вони просувалися, майже не зустрічаючи опору. Проте бої за вихід на дорогу до Полтави тривали до 29 серпня. А в ніч із 27 на 28 нацисти спробували відбити місто з іншого напрямку. По Зміївській вулиці, нинішньому Аерокосмічному проспекту, до міста увірвалося угруповання генерала Вернера Кемпфа, мотопіхота та танки. Їх зупинили на Леваді, поруч із сучасним автовокзалом. Після остаточного вигнання німецьких окупантів із усіх районів 30 серпня в саду Шевченка провели урочистий мітинг. 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР ухвалила акт проголошення незалежності України. Це сталося на позачерговій сесії, яку скликали після придушення серпневого путчу. Рада ухвалила постанову про проголошення незалежності України, одночасно призначивши на 1 грудня республіканський референдум. За незалежність проголосував тоді 321 депутат, але дехто витягнув картки під час голосування. Тож голова ВР Леонід Кравчук оголосив: ті, хто нібито не встиг проголосувати, мають написати до секретаріату письмові заяви. На цьому етапі декількох опонентів незалежності втратили. Після написання заяв голосів «за» стало вже 346. На тлі цих подій один з авторів тексту акту проголошення незалежності В'ячеслав Чорновіл запропонував внести до парламентської зали синьо-жовтий прапор, з яким українці стояли на барикадах біля російського Білого дому. Це зробили за кілька хвилин. Також у цей день Рада прийняла низку постанов, які в першу чергу стосувалися формування українських силових органів і підпорядкування Верховній Раді військових формувань, що знаходилися на території країни. 25 серпня 1991 року Верховна Рада України розкуркулила Компартію. Президія ВР затвердила постанову про власність Компартії України та КПРС на території України. На баланс Верховної Ради приймали майно партії, будівлі, друкарні, транспорт тощо. 26 серпня 1991 року тимчасово припинили діяльність Компартії України. Відповідний указ видала президія Верховної Ради. Йшлося про призупинку на час розслідування обставин серпневого путчу. Усі службові приміщення партійних комітетів КПУ мали опечатати та взяти під охорону. Силовикам доручали зберегти майно та документи від розкрадання, руйнування та знищення. Партійні архіви мали вилучити. Також партійним організаціям і їх підприємствам забороняли проводити фінансові операції. Усі кошти вони мали передати Нацбанку.
27 серпня 1856 року народився Іван Франко. Український поет, прозаїк, політик і громадський діяч був надзвичайно працьовитим. Протягом 40 років свого творчого життя він випускав новий твір раз на 2 дні, а щороку видавав 5-6 книг. Франко також став першим українським письменником, який заробляв саме літературною працею, не маючи іншої офіційної роботи. Поет знав 14 мов і писав твори, крім української, польською, німецькою та іншими. Він також перекладав із 48 мов, у тому числі східних. Франка номінували на здобуття Нобелівської премії з літератури, однак номінація припала на рік його смерті – 1916-й. Оскільки вручають премію лише прижиттєво, ми так і не дізнаємося, чи отримав би її український поет, якби дожив до осені 16-го. 28 серпня 1921 року в Києві засудили до розстрілу 39 членів ЦУПКОМу – Центрального українського повстанського комітету. Комітет був підпільним військово-політичним центром, який мав керувати національним рухом опору більшовицькій окупації. Метою було організувати загальноукраїнське повстання проти більшовицького режиму та відновити УНР. ЦУПКОМ політично орієнтувався на уряд директорії УНР в екзилі на чолі з Петлюрою. Майже одразу після створення організації за нею почали стежити чекісти, а український уряд на еміграції все відтягував момент початку повстання через його непідготовленість. У результаті ЧК вистачило часу, щоб виявити ключові центри ЦУПКОМу. Лише на Київщині у цій справі затримали понад 1000 людей, розстріляли лідерів організації, а значна кількість її учасників зазнала репресій. 29 серпня 2014 року сталася Іловайська трагедія. Російські загарбники розстріляли українську колону під час виходу нібито зеленим коридором з оточення в Іловайську. Значна кількість розслідувань сформувала різні версії тих подій. Також чимало звинувачень було на адресу українського військового командування. Однак очевидно, що головні винуватці трагедії – російські військові та їхнє політичне керівництво. Саме вторгнення на Донбас регулярних російських військ замість так званих повстанців змінило хід антитерористичної операції. Українські силовики та добровольці на початковому етапі боїв за Іловайськ оточували проросійських бойовиків, але самі опинилися в котлі, коли їм у тил зайшли регулярні війська РФ. В оточенні потрапили до 3000 українських воїнів. На той момент військове командування ще вело діалог з російськими окупантами. Під час перемовин узгодили виведення військ із котла зеленим коридором. Завести українських воїнів у пастку не погребував особисто й Путін. Він звернувся до так званих ополченців із закликом відкрити гуманітарний коридор. Коли ж українські колони почали рух цим коридором, їх трохи пропустили повз укріплення російські позиції, а згодом російські війська відкрили вогонь на ураження. За даними Офісу Генпрокурора України, загалом за час боїв за Іловайськ загинуло 368 українських військових, із них понад 250 саме під час виходу з котла. Понад 400 воїнів отримали поранення та близько 300 потрапили в полон. Іловайська трагедія та масоване вторгнення регулярної армії РФ на Донбас призвели до переламу в ході АТО та подальшого підписання Мінських угод. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.